Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Глава Офісу президента Андрій Єрмак провів закриту зустріч зі студентами Київської школи економіки, Українського католицького університету та Києво-Могилянської академії. Економічна правда описує, що зустріч пішла не зовсім за планом. Студенти не обмежили себе в нетактовності та різкості, а відповіді Єрмака були емоційними. Глава О П, відповідаючи на питання студентів, заявив, що голосування за ліквідацію незалежності НАБУ та САП застало його в Туреччині, де проходила зустріч делегації Р Ф та України, і він тут ні до чого. Журналісти, які були присутні на спілкуванні, зазначили, що молодь не ставила компліментарних запитань, що дратувало главу О П, голос якого ставав дедалі агресивнішим. Вину за атаку на НАБУ він фактично поклав на депутатів. Я ще раз говорю, що хтось десь там, я бачив у публікаціях, хтось там говорив, що я на це впливаю. Я не хочу виправдовуватися, мені нема за що виправдовуватися. Я хочу вам сказати, що багато склалося факторів, що все сталося, і не треба сьогодні забувати, що кожен депутат, який пропрацював шість років, сьогодні має свою позицію у кожній фракції. Відповів він на уточнююче запитання одного зі студентів.